Вітаю, радий бути тут присутнім.
Томаса Маркерта, як і інших членів Венеціанської комісії, запросили на засідання Конституційної асамблеї, де міркували, як покращити українське судочинство, зокрема, і Конституцію загалом. Ображеним засідання покинув член асамблеї Віктор Коліушко.
Давайте конкурувати між регіонами.
Його доповідь про небезпеки скандального закону про референдум проігнорували і не заслухали.
Кожен розвивайте своє, тобто кожен взагалі складена з двох частин.
Однак і без неї представників Венеціанської комісії не на жарт занепокоїв завізований президентом документ.
Одна частина.
Питання референдуму дуже сильно хвилює багатьох членів Венеціанської комісії.
Today to work together with the Constitutional Assembly of Ukraine on the reform of the Ukrainian constitution in the field of the judiciary.
Комісія вже неодноразово озвучувала свою думку, відповідно до якої конституційна реформа має базуватись на широкому консенсусі.
Assembly decided to address reforms have to be adopted by the Verkhovna Rada by a two-thirds majority.
Тому дуже важливо, щоб такі рішення приймалися виключно більшістю українського парламенту.
Іноземні експерти побоюються, аби референдум не витіснив з політичного життя Верховну Раду, особливо у питаннях конституційних змін.
Нас дуже непокоїть положення Конституції щодо внесення змін до Конституції.
Радник президента Марія Ставнійчук запевнила гостей, що якщо Конституцію і змінюватимуть, то лише за рішенням парламенту. Що міняти в основному законі є що, у Єврокомісії не заперечують. Найбільше претензій в іноземних фахівців до устрою української Феміди.
По-перше, це призначення судді на випробувальний термін на п'ять років, після чого Верховна Рада має затвердити того чи іншого суддю на постійну роботу, а це, безперечно, впливає на незалежність судді.
Judges are first appointed for a five years probation period and thereafter have to be confirmed in office by the, by the Verkhovna Rada, which represents independence.
А друге зауваження до суддівської ради.
In Council, only three members are judges elected by their peers, by other judges.
Як так, що три члени туди обираються своїми ж колегами-суддями?
А це, кажуть, і пояснює тотальну недовіру українців до вітчизняних судів.
Якщо б Верховна Рада передала повноваження призначити суддів, до прикладу, суддівській раді, то це б посилило прозорість цього процесу. Я розумію, це питання не одного дня, але це б зняло політичний тиск на суддів щодо призначень, звільнень та їхніх рішень.
Є питання, які пов'язані з добором суддівського, суддівських кадрів. Всі вони будуть предметом детального обговорення.
Свої пропозиції, як модернізувати українське право, члени Венеціанської комісії представлять вже на наступному засіданні Конституційної асамблеї. Утім, визнають.
That the constitution is probably better than the reality in Ukraine in many respects.
Конституція вашої держави виглядає значно краще, ніж українські реалії.
Юлія Фінгрет, Андрій Верстюк, П'ятий канал.